шістнадцятого березня Православна Церква вшановує собор усіх преподобних отців Києво-Печерських, святих, які своїми молитвами, подвигами та вірою стали стовпами духовного життя нашої землі. Це особливий день, коли ми згадуємо тих, хто своїм життям показав нам шлях до Бога. Ки можете уявити понад святих, чиї мощі спочивають у печерах Києво-Печерської лаври. Їхні нетлінні тіла – це не просто історичний феномен, але й свідчення благодаті Божої, яка діяла в їхніх життях і продовжує діяти через них. Вони – наші заступники, наші молитівники перед Господом. Києво-Печерська лавра стала колискою українського православ'я. Саме тут, у цих святих стінах, народжувалася наша духовність. Преподобні отці залишили нам спадщину, яка надихає нас жити у вірі, любові та чистоті. Вони показали, що святими не народжуються, а стають через подвиги, молитву та відданість Богу. Сьогодні лавра залишається місцем паломництва для мільйонів віруючих. Люди приходять сюди зі своїми молитвами, проханнями та вдячністю. І кожен, хто відвідує цю святиню, відчуває особливу благодать, яка наповнює серце миром і надією. У цей день пропонуємо вам згадати преподобних києво-печерських отців, подякувати Богу за їхні подвиги та звернутися до них у молитві. Нехай їхні приклади надихають нас до духовного зростання, а їхнє заступництво допомагає нам у наших щоденних потребах. Преподобні отці Києво-Печерські, молите Бога за нас. Чи знаєте ви історії життя цих святих? Діліться своїми думками та молитвами в коментарях.